Вперед, хлопці, вперед! Давай, давай, давай! Давай, Тошенька, забирай, забирай, давай, ну! Давай, Яричек, борись, борись! Давай, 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 Віго! Ще, ще! Борись, борись, Тоха, ще! Хорош, Тоха, давай, давай!
Давай, Антон!
Давай, ну! Давай, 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 думай, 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 думай! Давай, Глеб! Давай, Глеб! Ай-яй-яй, давай, Егорчик, ну!
Да бей уже!
Давай, давай! Добре, добре, вставай! Назад! Назад!
Молодец, Глеб, давай, давай, давай!
Ще!
Антон, аккуратно! Цепляйся, Глеб, догоняй!
Давай не аут.
Давайте, хлопці, давайте, можете, молодці! Вперед, бровари, вперед!
Держи, держи, Глеб, Глеб, держи! Антон!
Антон!
Давай, Ярик, давай!
Давай, Яричек, ще!
Сзади, Глеб!
Давай, Глеб! Тримай, тримай, Віго! Віго! Ще назад! Полі! Його ударили! Хлопці, бровари, зберіться! Антон, голову не опускай! Ану, зберіться, бігом! Давай, давай, давай! Ну, давай, давай, Егорчик, думай! Давай, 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 при! Ще!
Держи, Глеб, держи!
Глеб! Давай, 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 давай!
Давай, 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 давай!
Яричек, біжи, Ярик!
Держи, поле!
Оле, оле! Глеб! Хлопці, зберіться, бровари, вперед! Давай, давай, давай!
Держи, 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 держи! Пусти мяч!
Уводь з зони, Глебчик, уводь! Уводь, хорош! Давай!
Бежи!
Біжи! Давай, Антон, борися разом, разом!
Давай!
Борись, рідний, давай, давай, давай!
Давай, Стеценко, набирай!
Лучший Ще, ще!
Вперед!
Ти робиш?
Принимай! Пошел, Стеценко, давай! Санька, ну!
Ще, ще, Макар! Глебас, давай!
Давай, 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 Антон, давай!
Давай, давай, Рідний, вставай, вставай, вставай! Вставай,
Давай, Стеценко, давай!
Хорошо, давай, давай, Рідний!
Глеб!
Все добре! Глеб, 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 Глеб! Все добре, все молодець. Давай, Макарчик, давай!
Давай. Перший, Єгор, перший. Давай, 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 давай.
Глебас. Давайте, давайте, рідненький, давай, давай, ще, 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 борись, борись, син, біжи! Наш. Вибивай, Кирил, Стеценко тут вибить. Кирил, тут, да, це твоя, да. Давай, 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 Єгор, ще!
Єгор, вперед!
Вперед, Бровари, вперед!
Ще, Єгор, ще!
Давай, Гелечка, давай, Геля, ще, ще, ногу, давай, жорстче, давай! Давай, Єгор, вперед, давай!
Давай, Антон! Ну! Ще, бий!
Чисто, чи що?
Бий!
Ярик, ну, суддя,
Штрафной, штрафной. А что, не штрафной?
Хорошо,
Давай, Глеб!
Кирилл, давай! Давай, давай, Глебас, давай! Вперед, Бровари, вперед! Гелечка, біжи, біжи, Геля, давай! Давай, Геля, молодець!
Яка минута?
15.
Ну. Що? 10.
Що кажеш? Ні. У мене ще все, типа, і сяти ще половина одної бос. Я Саню туди поміняв на половині. Типа, ні, я знімав усю, та й половину пак здойму вже на другий раз. Ні, тепер і всю знімав, та Саня, це кой йде знімати?
Вперед, Бровари, вперед! Давай,
Ко далі йде знімати? Ко? Ти дебіл? Я така, після мене ко буде знімати? Ти дурний, я така, після мене ко буде знімати?
Вперед, рідненький, давай!
Давай, Санек, давай!
Козарю, ти дурний?
Біжи, біжи, Саньок!
Ти слухай, що я тебе зазвідав, дебіле? Кажу, ко після мене знімати, ти чи Матіко?
Бровари! Бровари!
Що?
Бровари! Бровари! Вперед, хлопці, вперед!
Та вони і сята ще,
Чудите, Матвей!
і сята ще одна, та ми йдемо геть, типа. І ще одна гра, та ми йдемо геть. Та най ту Матько здойме, а далі пак прийдемо, та я Матькові дам ту, блядь, половину, що мав то зняти, та й все. Поняв? Па най подойди сюди, та я вам об'ясню, пойте двоє.
Давай, думай, думай, рідний.
Добре, давай.
Думай, давай, давай, Єгорчик, ще.
Біо!
Ярик, держи! Вперед, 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 вперед! Борись, борись, борись! Давай, давай, Ярик, давай, борись! Давай, рідний, вперед, вперед, Бровари, вперед!
Давай!
Давай, Єгорчик, давай, ну, ще, Єгор, до кінця!
Ззаду!
Ей, тут що вони роблять?
Так у вас м'яч.
Антон, треба було падати.
Я сю знімав, далі ти з ним машину, йдемо геть. Далі ми пак ще прийдемо. Ні? Ну.
Так, та я 4 познімав, а я всіх більше не знімати.
Що більше?
Так ось може за 4 ігри не вернеться.
То 2 години, то ми се вернемо точно. Пак і щось там познимаш, та буде ти довжен. Матіко.
Саня, давай!
Та то максимум туди ще одна гра буде.
Суддя, будемо свистіти чи ні?
Познімай ЧСПшки.
Свисток не працює,
ЧСПшки і СПшки буде.
Голову локтем дає.
Мало того, что он выше на три головы, так еще он себя как ведет на поле.
Познімай ЧСПшки.
Все, коротше, ми йдемо.
Там ще є.
На точку підарунок.
Це моє.
Коли йдемо геть?
Що?
Коли йдемо геть?
Через пів.
Так ще одна, та так.
Пак через пів гри ти йдемо на розет.
Уй, чи спів? Чи спів грає?
Ти на якій грі прийшов?
Давай, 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 вперед, давай,
Ко? Так я туди поміняв тебе на половині, було 13 минут.
15.
ЧСП 2.
13 було.
Давай, красавчик, Віва!
Чувак, 13.
ЧСП 2 сейвлиш.
А, ну, добре, 15.
ЧСП 2 сейвлиш.
Що?
Ти прийшов.
Да.
Да.
Так це третя, типу, поняв? Нет.
Це четверта.
Да, четверта. Це четверта, або я прийшов на половині.
А, ну він прийшов на половині.
Ну, то в мене ще я мав зняти.
Даже не на половині, за 10 минут до кінця.
Ну, ще 15 минут мав зняти, коротше.
Познімайте всю, що буде, двоє, та і все. Ти там половину, ти половину.
Що половину? Один матч ділимо на.
Знімай, на другий турнір я на одну вийшов замість тебе. На тебе на одну менше буде.
Давай, давай, ще, ще.
Ти зато забудеш візьми.
Я так не хочу.
Давай, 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 Артем, давай!
Короче, і сюди познімайте, ЧСПшку дали 4, давай, ви прийдете.
Ну пойми, бля.
А де ви йдете? Чуєш? Де йдете?
А то вам що так писати?
Ні. А ви де йдете?
Давай, Леночка, давай!
Нащо?
Ти начнеш, ми завернемо.
Пока бо.
Нарешті дошло! Давай, Віва, давай, давай, давай! Давай, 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 давай!
Давай, Глебчик, давай!
Борись, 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 ще, хорош! Давай, молодець, давай, давай! Ще!
Кирилл! Ну куда ты назад?
Ну, а ви йдете щось купити на бар?
Валик!
Я знав, то ви собі щось брати будете?
Валик, вибий!
Ну, то добре. Так кіть будете брати, то подзвони ми.
Давай, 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 Рідний, давай! Давай, Тьомич, давай!
Що?
Саня, давай!
Давай, давай!
Давай, Тёма, подачу, ну! Давай, давай, давай! Давай, Тёмыч, Тёмыч, давай, борись!
Принимай.
Давай, давай, давай! Держи, держи, держи! Бровари! Бровари!
Бровари!
Бровари!
Бровари!
Бровари! Вперед, хлопці, вперед!
Давай! Давай! Антон, давай!
Давай, Глеб, давай! Давай, Тёмыч, давай, давай, Тёмка, давай!
Давай, Артем, решай!
Та й псі?
Біжи!
Та пойте!
Давай, ну, дальше поможи! Бей!
Давай!
Бей! Гол!
Хорош, Макар, ще треба, ще, давайте, давайте!
Принимай. Давай. Давай, Антон! Отбирай, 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 Тёмыч, давай.
Тебе заряджений?
80, ну.
Антон, давай!
Та я поклав там на зарядку, даш хоча б заряд.
Давай, давай, давай.
Дай мені все.
Давай, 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 рідний, давай, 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 ще!
Я попробую запустити телефон жовтий, добре?
Ще, синок, давай!
Добре. А що, все не йде трансляція? Що? Ну,
Макарчик, вперед! Ну давай, Макар! Ну, блін!
Ну!
Давай, давай, Макарчику, терпи, терпи, терпи!
Ну, давай, Глеб, давай!
Давай, давай, Макарчик,
Давай, Макарчик, давай, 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 давай!
ще!
Валик!
Полік,
Да кому, Полик, блин?
тримай, тримай, Полік, тримай, де хлопці? Красавчик, Полік, давай ще, вперед, вперед, Бровари, вперед!
Давай, давай!
Давай!